Доброго дня, хлопчики та дівчата! З вами Аня, а це значить, що в мене для вас є нова казка від нашої чарівниці Карини. Казка про снігокрила, хлопчика Тараса та дідуся, який їх познайомив. Трапилася ця історія напередодні Різдва, коли так віяло дивами. Тарасик – дев'ятирічний хлопчик, головний герой нашої казки. Бешкетував цілісінький день. Мама Тарасика як не просила хлопця, щоб він вгамувався, наш неслух зовсім не звертав уваги на матусині слова. Аж ось мамин терпець увірвався, і вона сказала: якщо ти зараз же не заспокоїшся, я зателефоную дідусеві і домовлюся про те, щоб він не брав тебе до лісу перевіряти, чи всі годівнички для птахів і звірів повні. Дві речі Тарасик любив найбільше – повні вражень лісові прогулянки з дідусем і солодкий чай з лісових ягід під його чергову казку. Цих вихідних Тарасик чекав якнайбільше, оскільки дідусь пообіцяв, що саме на них візьме онука із собою на таємну галявину, щоб погодувати найдивовижнішого звіра в світі. Отож Тарасик вмить вгамувався, аби тільки мама дозволила йому цю невеличку пригоду. Всю ніч перед вихідними Тарасик кепсько спав. Коли вже настане ця субота, він все дивився на годинник. І вже о десятій годині ранку суботи він щасливо махав рукою батькам з дідусевої машини. А чи готовий ти до нашої пригоди? Ласкаво промовив дідусь. Звичайно, я мріяв про це увесь тиждень, радісно промовив хлопчик. А чи не боїшся ти зустрітися з найдивовижнішим звіром у світі? З легкою посмішкою промовив дідусь. Якщо вже бути чесним, то трошки боюся, опустив очі Тарасик. Але я так мріяв його побачити, що обіцяю здолати весь свій страх, дідусю, голосно закінчив хлопчик. Розсміявся дідусь. Ой, який бідовий онук росте. До лісу доїхали дуже швидко, зібрали сумки з всякою всячиною для звіріння та й рушили у саму глушину. Не прогулянка, а цілісіньке задоволення. Сонце аж засліплює очі, так сяє. Мороз ледь підщіпує щічки, сніг хрипить під ногами і чутно тільки важке дихання дідуся від смачної ноші гостинців. Дідусю, а чи довго йти до цієї таємної галявини? Поцікавився хлопчик. Спочатку покладемо їжі в ті годівнички, що траплятимуться на шляху, а вже потім підемо до цієї галявини.
Не хвилюйся, Тарасику, все по дорозі. Дідусь щедро наклав їжу у годівнички, що траплялися їм на шляху. Адже взимку надзвичайно важко будь-якій тваринці знайти щось, щоб перекусити. Біля однієї годівнички до них на відстань витягнутої руки підбіг заєць. Дуже вже він хотів поласувати дідовими смаколиками. Ще двадцять років тому наш дідусь сам і побудував ці годівнички. І кожна звірина в лісі знала, що старий добрий дідусь завжди має у кишені або шматочок хлібу, або яблуко, або якесь насіння, або щось інше, щоб пригостити своїх лісових друзів. Причиною такої дружби з лісовими жителями стала зустріч з найдивовижнішим звірем у світі. Дідусь завжди ходив до лісу, щоб запастися дровами на довгу зиму. В один з таких походів він пішов ще глибше в ліс і трохи заблукав. Годину блукав, аж раптом натрапив на таємну галявину. Чому таємно? Та тому, що на цій галявині посеред снігової зими буяло літо. Справжнісіньке зелене літо. Хоч вірте, хоч ні, а дідусь сам спершу не повірив своїм очим. А галявина була зачарована. Адже тільки в вічному літі міг жити найдивовижніший звір у світі – снігокрил. Схожий цей звір був на велетенського кота та мав надзвичайно довгі сніжно-білі крила. Саме тому його і прозвали Снігокрил. Дідусь дуже злякався дивовижної галявини і незвичайного звіра, літав за метеликами по всій галявині. Навіть скрикнув і впав від страху. Почалося! – почув дідусь чийсь голос. Нарешті до мене завітав хтось, хто стане мені другом та розвіє мою самотню вічність. Агов! – ще більше злякався дідусь. Це хто до мене промовляє? Покажися! – хоробрився він. І хто ж до тебе ще може промовляти, окрім мене? – кипкуючи запитав Снігокрил. Ти хто? – нарешті трохи заїкаючись спитав дідусь. Снігокрил, коротко мовила звірина. А що це за місце таке? Оговтуючись, озирався дідусь. Мій дім, гордо мовив Снігокрил. П'ятдесят п'ять років живу на світі, а такої дивини ще не бачив. Що ж ти таке? З подивом у голосі запитав чоловік. Я все, я ніщо, я те, чого найбільше бажають, я те, в що найщиріше вірять. Я диво, просто представився Снігокрил. Засміявся дідусь, такої нахабності він ще не зустрічав. Підійшов дідусь до звіринки і так обережно почав гладити, А Снігокрил, хоч і мав незвичні крила, а поводив себе, як маленький кіт. Як замурчав та як почав ще й більше підставляти свої вушка під дідові долоні. То й зовсім дід зареготав. Що б те не було, але кіт котом, сміючись, підсумував дідусь. Так і почалася така дивна, але така щира дружба між дідусем і Снігокрилом. Кожні вихідні дідусь ходив до таємної галявини, щоб зустрітися зі своїм старим другом. До слова кажучи, Снігокрил зовсім не змінювався. Зачарована галявина тримала його в одній прекрасній порі. Одного дня Снігокрил запитав дідуся, а чи всі люди виглядають однаково? Як взагалі виглядає світ за межами цієї таємної галявини? І чи є хтось в світі подібний йому, Снігокрилу? Та і що це за світ такий взагалі? Ой, як багато питань, друже, промовив дід. Зачекай, підросте мій онук, і я вас познайомлю. Ось хто-хто, а він тобі вже все розкаже. Хоч бешкетник ще той, але багато чим цікавиться і читає багато книжок. Отож багато чого знає. Ой, скоріше б твій онук підріс. Я вже так хочу з ним познайомитися, поспіхом промовив Снігокрил. З цієї пори пройшли роки, і наш Тарасик, затаївши подих, все ближче і ближче підходив до таємної галявини. Тарасику, що б ти не побачив на цій галявині, пам'ятай, все повинно залишитися таємним. Ті, хто не вірять у дива, ніколи тобі не повірять. А ті, хто вірять, можуть нашкодити нашому другу. Звісно, дідусю, та я ж за зустрічі зі Снігокрилом мовчатиму, наче в рот води набрав, швидко і твердо промовив хлопчик. Який же все-таки гарний онук в мене росте, похвалив хлопчика дідусь. Ось тут, за цим деревом, і починається непомітна доріжка до таємної галявини. Ще трохи, і твоя мрія здійсниться. Дідусю, досить вже балачок, нетерпляче промовив Тарасик. Тоді дивись, усміхнувся дідусь і відступив на декілька кроків убік. А Тарасик вже від різкого потепління скинув куртку з рукавицями і чимдуж побіг до Снігокрила. І за декілька кроків зупинився як вкопаний. Так ось який ти, Тарасику, ласкаво промовив Снігокрил. А я тебе так само і уявляв, одразу спохватився Тарасик. Та як давай обійматися та реготати! Снігокрил підняв хлопця на метр від землі, та як закружляв по галявині, що й тільки чутно було щасливий регіт хлопця. Награвшись вдосталь, прибігли наші друзі до дідуся. А дідусь вже розклав на галявині смаколики для Тарасика і Снігокрила. Я, Тарасику, почав Снігокрил, поїдаючи ласощі, так багато хочу знати. Розкажи мені про цей світ. Дідусь сказав, що ти все-все про нього знаєш. Знаєш, Снігокриле, промовив хлопчик, знаю багато, але не все.
Але я почну ще більш старанно вчитися, щоб завжди тобі розповідати щось нове і цікаве. А почну я, напевно, з розповіді про свого папугу. І як почав розповідати про пригоди папуги в їхньому домі, як пташка ховалася від них, як обідати сідав зі сім'єю, як одного разу співав їм веселих пісень. Снігокрил так голосно ще й ніколи не сміявся. Ой, як би я хотів побачити твого папугу. Я навіть не знаю, що воно таке, але він мені дуже подобається. Наступного разу я принесу тобі багато світлин. І не тільки мого папуги, але й усіх птахів, які існують. Та почну знайомити тебе із світом. Так, за такими легкими балачками і пробіг час. Наприкінці зустрічі всі троє гарно обійнялися, та Тарасик промовив: «Як я хочу, щоб вже настала наступна субота, щоб я міг вже тобі все розказати та показати». Для того, щоб все розказати, потрібно все знати, мудро зауважив дідусь. У тебе є п'ять днів, щоб гарно підготуватися до наступної зустрічі зі Снігокрилом. Я обіцяю, що вивчу якнайбільше, швидко загомонів Тарасик. Тепер, Снігокрило, я буду вчитися якнайкраще. Оце вже інша справа, посміхнувся дідусь. Який я радий, що з тобою познайомився, промовив Снігокрил. Наша дружба починає тільки рости і міцнішати. На цих словах пішли Тарас з дідусиком додому. Довго не міг ще й хлопчик заснути після такої надзвичайної зустрічі. Довго ще в голові крутилися думки про найнезвичайнішого звіра в світі. Снігокрил. По складах промовив Тарасик. Снігокрил, повторив повністю хлопчик. Його очі повільно закрилися, і він поринув у дивовижний сон, у якому дивний звір, схожий на кота, але з чарівними білими крилами, кружляв Тарасика по квітучій галявині, а навкруги буяло літо посеред сніжної зими. Хай в вашому житті дива зустрічаються найчастіше. Мрійте! А з вами була я, Аня. До зустрічі!